А це так званий мідер, найморозостійкіша <clears throat> хурма. В крайньому разі так мені було заявлено, коли вона мені прийшла і коли я посадив. Але вона скільки в мене із сімнадцятого чи вісімнадцятого року весь час вимерзає, відсихає, хто зна, що робиться. Тому я на неї зробив окуліровку. І, як бачимо, брунічка начебто прокинулась. Починає, що схоже, що починає вегетувати. Ну, подивимося, буде що толку чи ні. Ось інші гілочки, як ви бачите, це вже рідні, без окуліровки. Ось теж починають вегетацію та відновлення. А так було і знову все чорне, чорне. Ось відбили молоду гілку в минулому році. Покажу вам. Бачите, яка вимахала за рік. Роблю подряпину. Отут, як кажуть, не живе, не мертве, наче зеленувате, але щось не дуже б то. Буквально ось гілочка рядом. Дивлюсь, таке саме. Тому будемо спостерігати, що далі буде із цим мідером у лапках. Бо, як ви бачите, і кора потріскалась, і не з самого низу, а ось уже звисока. Це вона була оброблена мідним купоросом. Щіткою навіть не побризкали, навіть щіткою. Ну, щось таке, поки тримається, далі не продовжується пропадати, але поки що так. А вище, як ми, ми бачимо, брунічки теж почали з'являтися. За всім потрібно спостерігати. А поки що вона має ось такий вигляд, одне гілля.